Ну, не було відео на молодій команді. Главарь в госпіталі. А що ж, все менше і менше людей в молодій команді. Саша копає там. Зробить зараз мені тепличку таку. Прогріється за пару днів земля. І помідори туди посажу, і хай вони там нафіг ростуть.
Ти сьогодні посадить?
Ні, ти що, хай прогрівається. Я ще тільки семена найду. Завтра. Сьогодні четверг, треба вже й ночі й день садити. Ти не знаєш цього?
Я знаю вівторок, щоб був толк.
Це так бабушка каже. Фан не купувала, це був рибу розстилав на чердаку, я постирала. Та зачем ти стираєш? Так всі коти будуть у нас тут, в нашій теплиці. Допомагаю молодій команді, тому що вони самі. Ця зовсім не то молода команда, не то стара, не зрозуміло. Гарно дивитися, коли хтось працює. Мовчки. Бачите, як красиво робить. Це він у тьощі навчився. Боже, як красиво ти зробив, Сань. Та рівненько, та камочок до камочка, молодець. Каже, ще треба кришку на завісах зробити. Кажу, ти що, іздіваєшся, нафіга? Відсепимо. І хай поливать тільки. Хоча у нас є завіси, Саш, це ж чотири палки нас до завіс прикрутить і буде тобі кришка, правильно? О, тепер ставай ножками, і воно вдавиться туди і буде шикарно. Я б, звісно, Сашенька, ровним вниз, щоб воно лучше пристало. Ну ти дивись сам. Та сторона рівна, оця сторона не рівна, Сань, що до ожини. Ми спеціально з Сашею так вирішили, щоб туди собачка не бігала. А то вона так навпростець, як гайне. Вон, бачите, там сітка порвана, то вона головою вірвалася. Все по уму чоловік робить. От так. Давай я стану на одну сторону, ти на другу, давай. І буде хорошо. Давай. Ти ставай сюди, а я сюди. Я тут придержуся. Давай. Давай. Раз, два, три. Вставай. Опа. Так, посередині. Походи. Ей, стой, бо я ж вилізу. Що ж ти <laughs> зійшов? Отак. О. Бачиш, як гарно. Гуртком, гуртом і батька бить хорошо. О, шикардос. Ну, там трошки підсипать і все.
І тепер тут помидорчики густенько посажу. Будемо брати і розсаджувати, і все. А то ті вікна вони вже просто задибали. Так, а що ж нам придумати, як кришкою накривати, Сань, щоб же ж поливати?
Та я ж це й думаю.
А ну давай разом подумаємо. Якщо робити рамку з этих і завіси там, то воно відкривати.
Та зачем завісити?
Ну нахрена?
Просто рамку, щоб зверху положити.
А, да, тоже. Оббить целлофан рамку цей, да? Ти скрутиш зараз рамочку, да?
Ну так рамку зробити не проблема.
А що проблема?
З чого її зробити?
А що тебе там палочок нема таких?
Палочки.
Зараз подумаємо. Целофан то пістолетом чу-чу-чу-чу. Обстріляв.
А снимать.
Ні, ну да, знімати то рвать прийдеться. Так, думаємо. Саня вже рішення. А я б знаєш, що зробила, Сань?
Це саме по-простому.
А я б ні. Я б взяла, може, дуги оті, що там у нас є з-під той теплиці. Вони ж почнуть рости, вони ж будуть височенькі, вони ж не будемо такусінькі їх садити. Дугу поставила, натягла, тут прикопала целофан, опа, підняла целофан. Саня каже, просто набить наглухо, а потім оцю штучку піднімати, вона ж піднімається, і все.
Конечно. И все.
Ну, давай так.
Никаких проблем.
Тому що вони будуть упиратися, Санька. Понимаєш, вони будуть упиратися. Треба, щоб воно трошки було. Щоб висаджувати, вони повинні бути по висоті хоча б оцієї штучки.
Ну, давай я домиком его сделаю.
А що ж ти домиком?
А, тоже, блин.
Ще будеш набивати хер зна скільки домиком.
Ну.
Ні, які там треба тут швидко, швидко. І щоб мінімум затрати времени і всього. І ото б я так дуги поставила, три дуги, навіть дві, у землю.
А куди їх ставити? Так а смысл тоді коробки оцієї?
Як?
Вот так.
Ще то теж правильно, нафіга смысл коробки цієї. Так, коротше, думаємо. Що ти сказав, Сань? Ми щас.
Ну, смотри, целлофан. Все. Натягуємо на глушняк його. Подняв, опустив. Розсада, ну, росте оця ж, ну, помидори.
Ага.
Як уже в целлофан починають упиратися, вже пора розсаджувати.
Ну що? А як буде холодно? Та ні, не буде.
Значить, наращувати висоту тоді.
Короче, все. На цьому я остановила. Значить, Саша зараз набиває целофан зверху. І хай воно так і буде. І все, до свидання. Тільки, мабуть, наверное, треба так посередині якусь розпорочку, да? Щоб целофан не провисав, да?
Ну да.
Ну, все. Короче, договорились. Дві чи три ідеї прийшло, не відходя від каси. <laughs> Тут прямо на місці, розумієте? Все. Посередині якусь, о, бачите, рулеток вдома куча. Міряємо так. Ну, а що робити? Нічого. Дуська, ти план соглашаєш з командою чи ні, Дусь? Ти согласна? Скажи, побачите завтра. Молода команда каже, десь степлер у нас є. Я кажу, степлер є, тільки я ж степлер купила, а Оці ж гачки до нього я ж не купляла. З мене степлер, а з вас гачки чи що, чи це я должна купити? Ай, блін. А, може, там он трошки є. Там трошки он є, да. От, бачите, в цьому. Дусечка, нанеси своєму командиру. На, Саш, тут є трошки этого. Тут є трошки цих. А, 100 скоб в коробки. На, там є скоби. Ну і в порядок же ж положи кудись. На. Ти вже зробив. Санька вийняв оту решотку під рози. О, бачите, він зробив такі посередині штучки, щоб целофанчик цей не про... Боже, по два позакручував. Господі, Саш. По два самореза, там би одного хватило. Ну, того що ж є. Шуруповерт, так би руками не крутив. А шуруповерт, і зараз ось скотчем чик прикрути, хай земля нагрівається. Отак, не скотчем, а скобами. І тепличка. Що так будемо піднімати її, полили, опять поставили. Тобто наглухо. По краям в два, навірно, да, Санька? Ну, Саня знає, як робити.
Я не помню, як його.
Китай. А імпортер Дніпро. Ні, от уже десь якась паличка. Це ж таке, як маленьке, оце тут відкривається, мені здається, отут і вставляється туди скоби, натягуючи ото той штучки. Да, бачиш, воно що маленьке, що велике. Зараз Дуся покаже, як це робити. І ось сюди вони заганяються. Я думаю, так. Коротше, розберешся. Он, пленка вже висохла. Дуся, тут тепленько, да? Чи ти нюхаєш тюльпанчики? Ой, команда. Так, ну що, команда закончила. Дуся прийшла і каже, йди, приймай роботу. Дивіться, як Санька зробив гарно. Все заштопарив у два. Тепер воно вже завтра ми його посіємо. Ой, яке тепленьке, ти що, звісно, земля прогріється. І ото правда, чому ми це? Підняв оцю сторону, завтра посію, ну, поллємо гарно. Це на тиждень точно. І потім знову підняв. На що його голову морочить? Оце ящичок саме краще. А то по вікнах хоч і помідори тягаю, вони переростають, мать їх дригом. Тому я ж кажу, що рано помідори я сіяти не хочу. А ота сітка, що, ну, вон, бачите, стоїть. Вона була біля рози. Кажу, Саша, вставиш там, буде ця, як називається, огірок там посажу, хай росте. Чи два, з той сторони і з той, і хай росте. Де захочу, там і посаду. А може помідор високий, правда? Да. Так що молода команда справилася, а ви кому потрібно, Переймайте досвід, дивіться, маленька така тепличка. І кішка не залізе, і собака не залізе. Ну, а тут молода команда щось буде придумати, тому що, бачите, відірвала. Ну, воно ж пересихає на сонці. Щось прикруте. Саня такий рукастий, що він знайде, що зробити. Ну, вам всього найкращого.